Проблема мотивації, яку ми, на жаль, в тому числі ми до цього дотичні, ми з вами повністю знищили.
Друзі, журналістів у Верховну Раду не пускають, постанови, які дозволяють роботу медіа у пленарні дні, блокуються і не виносяться на розгляд, тож трошки поінформую, чим сьогодні займався український парламент і чим він продовжує, власне, зараз займатися в ці хвилини.
І тут питання взагалі не стоїть лише в грошах, адже мотивація, вона в кожного своя, в кожного різна, і вона не завжди заключається лише в сумі, яку тобі платять за те, що ти готовий віддати своє життя і захистити свою країну, свою родину.
Перед тим, як перейти до розгляду найбільш резонансного законопроекту 10449 про зміни правил мобілізації та військового обліку, Верховна Рада ухвалила три ратифікації, важливі для нашої держави двосторонні угоди, зокрема про вільну торгівлю з Канадою, а також проголосувала за два законопроекти за основу.
Є питання різні, є питання навіть захисту рядового солдата перед військовослужбовцем, перед своїм командуванням. Ми неодноразово, і я неодноразово про це говорила, на сьогоднішній день у нас рядовий солдат, він ніхто.
Перший з яких стосується посилення адміністративної відповідальності за ухилення від проходження ВЛК. Зразу скажу, там немає змін до Кримінального кодексу, немає кількасот тисячних штрафів адміністративних.
Командування може з ним робити, що хоче, і відповідальність несе виключно рядовий солдат. Так, можливо, треба розглянути ті законопроекти, які були напрацьовані тимчасовою слідчою комісією 11076 і 11077, які захищають рядового солдата, які вводять відповідальність для командування за злочинні накази.
Комітет правками своїми це виправив, але до другого читання потрібно ще вдосконалювати механізм оскарження для громадян цих адміністративних рішень і проваджень, тому що цей алгоритм виписаний криво. Другий законопроект, який Верховна Рада ухвалила за основу, стосується можливості мобілізації засуджених.
Ми дуже багато разів говорили про те, яка шалена корупція існує в військах.
Такого права у них зараз немає, але до другого читання потрібно буде виправляти і вдосконалювати текст, зокрема стосовно тих, хто засуджений за тяжкі та особливо тяжкі злочини, за злочини проти національної безпеки України.
На сьогоднішній день найбільше покарання для корупціонерів – це підвищення. Якщо ми вважаємо себе демократичною країною, і якщо ми говоримо про те, що люди віддають своє життя, а хтось на цьому наживається, мабуть, ми в якійсь паралельній реальності з вами існуємо.
Такі особи підпадати під мобілізацію не можуть і не матимуть права. Тобто текст треба буде вдосконалювати. Зараз ми розглядаємо законопроект про мобілізацію, розглядаються правки, які комітет відхилив, таких понад 4 тисячі.
Колеги, я, знаєте, не можу зрозуміти, чому у нас в усьому лише примус.
І, на жаль, замість предметної дискусії, замість того, щоб активно між собою обмінювалися аргументами депутатські групи і фракції, у залі залишилося близько 50-60 народних депутатів.
Окрім примусу, людина має знати, наскільки її мобілізують, що її родина захищена, що що б з нею не сталося, про неї, про її родину попіклуються.
І зрозуміло, що жодна правка, яка зараз ставиться, неврахована правка, яка ставиться на підтвердження, не має шансів набрати 226 голосів із-за фізичної відсутності народних депутатів.
В цьому законопроекті цього немає. У нас іде дискредитація осіб з інвалідністю, про це вже дуже багато казали колеги.
Тобто це також, до речі, яскраве свідчення того, яке відношення до такого важливого для держави процесу і законопроекту, як мобілізація, в якому, до речі, в останню добу прибрано демобілізацію, прибрано ротації, прибрано ряд норм, які можна було вважати такими, що збільшують мотивацію голосувати за такий законопроект.
Незрозуміло чому, незрозуміло як Міністерство оборони може виокремлювати категорії хвороб, тим паче вони дійсно неповні, і в нас є багато, в кожного з нас є багато звернень від громадян, які просять захистити осіб з інвалідністю для того, щоб вони могли нормально існувати.
Зараз я впевнений в тому, що ще ті навіть народні депутати, які вчора розглядали можливість його підтримати, цього зараз робити не будуть, тому що мобілізація і демобілізація – це два паралельні процеси, які повинні бути прописані в тексті.
Де ротація? Колеги, чи знаєте ви, що з усього складу Збройних сил України на лінії зіткнення перебуває, весь час змінюючись, від 12 до 15%?
Цього зараз немає. І хочу наголосити на тому, що у нас мобілізація і воєнний стан відбувається і продовжується, і голосує Верховна Рада за них з Лютого 2022 року.
А де інші? У нас купа обвішаних полковників, генералів медалями, я не знаю, мають нагородну зброю, Але ті хлопці, які дійсно віддають своє життя, які дійсно захищають країну, вони тих нагород не бачать.
Тобто зараз мова йде про зміни цих правил і розширення бази тих, хто може підпадати під мобілізацію. І команда розумної політики ставить на врахування свої правки.
І в них так само виникає питання, де ж та грань справедливості?
Ми вважаємо, що вони покращують текст.
Взагалі, де та справедливість, в тому числі і в питанні мобілізації?
На жаль, вони не набирають достатньої кількості голосів, як правки інших депутатських груп, тому що зал порожній.
Подивіться, кого ви бронюєте в цьому законі. Знаєте, це більше схоже на якийсь такий,
Але тим не менш, сьогодні фінального рішення і голосування не буде.
на якесь особисте, коли у нас іде бронювання кінцевих бенефіціарів.
Рішення по прийняттю законопроекту готують на завтра.
Не знаю, у нас бронюються всі правоохоронні органи.
Також плануючи працювати сьогодні до пізнього вечора і плануючи пройти всі 4 тисячі, понад 4 тисячі правок.
Знаєте, головне, щоб коли війна закінчиться, ми всі впевнені в перемогу України, щоб в нас в Україні не залишилися виключно державні службовці, правоохоронці та кінцеві бенефіціари.
Завтра більш важливіший день у цьому плані. Будуть ставитись на підтвердження ті правки комітетські, які ухвалені і враховані, і
Дякую.
Дякую. Ви завершили і знімаєте всі свої подальші поправки.
побачимо, чим це все закінчиться. Але точно знаю, що такий підхід, що ми демобілізацію винесемо в окремий законопроект, і Кабмін, вдумайтесь, уповноважується протягом 8 місяців після набрання чинності тільки розробити і внести такий законопроект, а потім він ще може ухвалюватись кілька місяців у залі Верховної Ради, означає, що демобілізації найближчий рік не буде.
Дякую, пане Константине. Йдемо далі. 157 поправка, Криворучко не наполягає. 158 Кулініч не наполягає. 159 Осадчук не наполягає. 160 Рудник не наполягає. 161 Кисилевський не наполягає. 162 Мазурашу. За. А, це Голубко, я перепрошую.
І це дуже неправильно.
Я вже щось.
Це абсолютно не погоджено і не прокомуніковано з нашими військовими, захисниками і захисницями, які знаходяться на передовій.
Просто хотілося ще раз. Так, 163 Крейденко не наполягає.
І це дуже серйозний аргумент, чому в такому вигляді його підтримувати наразі не можна.
164 Ляшенко не наполягає. Ар'єв вже виступав. 166 Штефан. Будь ласка, Сергій Сергійович.
Процес розгляду триває, буду вас інформувати, що відбуватиметься далі.
Доброго дня, шановні колеги. Цією нормою ми прибираємо.